Три міфи, які зламали не одне дитинство. Смикати дівчат за косу — це прояв уваги. Якщо підпалити волосся, воно більше не виросте. Красиве волосся — це генетика. В останнє я вірила найбільше. І чесно, виглядала як пудель після дощу, поки волосся не почало реально випадати жмутами. Я думала, що в мене просто така генетика, а точніше, мені це вкладали в голову з самого дитинства. І тільки у 25 років, коли я нарешті звернулась до трихолога, я дізналась, що генетика — це не вирок, а відсотків 20. Решта — це догляд, харчування і нерви. Мені тоді підібрали лікування, я змінила режим, і за кілька місяців волосся стало густішим, ніж будь-коли. Тепер я знімаю відео, а люди в шоці від того, як відросли те, чого ще півроку назад в мене просто не було на голові. І коли хтось каже: "Мені не пощастило з генетикою", я відповідаю: "Ти просто не був у трихолога і не знаєш, що це можна виправити".